Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення за свого знайомого, в якого дуже сильно боліла нирка. Боліла його, приступ його взяв, ну, такі були сильні коліки в лівому боці, що він казав, що він цілу ніч не спав і взагалі не міг ні лежати, ні ходити. Цілу ніч бігав з кута в кут. Одним словом, рано я прийшла до нього, а він мені жаліється, що в мене така, така, я випив, каже, дві ношпи, нічого мені не помогло. Тоді я кажу, чекай, я тебе вколю анальгіном. Колола його анальгіном, ніякого ефекту не було, нічого не було. Я йому тоді кажу, я буду йти до церкви і візьму твою фотографію, дай мені фотографію, я, нехай отець Олег помолиться. А він каже, а що то мені поможе? То то нічого не поможе. Я кажу, подивимося, чи поможе, чи ні. Ну і я прийшла до отця Олега, значить, в церкву, і отець помолився над фотографією. Ну і все, і я прийшла додому і пішла до нього, був обід. А він ходить і каже, ти знаєш, мені вже все пройшло, мене вже нічого не болить. Десь, каже, в першій годині у мене, каже, я почав дуже сильно мочитися і бігати дуже багато в туалет, і почала виходити, почав виходити пісок. На дні він показав мені, то на дні такий був сильний осад, як іржа, такий червоний пісок. Такі солі урату виходили з нього сильні. І все, він каже, мене нічого не болить, мені вже все перейшло. Я йому кажу, бачиш, то молитва отця Олега допомогла. Ай, та не може бути, то просто, я кажу, як може бути, так тобі пройшло. І, та то людям не проходить, кажу, і приступ, люди звертаються до лікаря, люди йдуть, бо їх чимось кололи, щоб проходило, а тобі пройшло, і тебе нічого не болить, і ти ходиш, все тобі добре. Ну, і, і він так собі, ну, ну, одним словом, не, не дуже повірив, хоч я його убіждала, щоб повір, повір, бо це тільки молитва. І все. І сьогодні я дивлюся, він так само вже почав бігати, працювати, робити, кажу, щось тебе турбує. Ні, нічого мене не турбує, мені так добре, нічого мене не болить, все мені добре. Все так, що я дякую отцеві Олегу, дякую Господу Богу за його молитви. Він дуже допомагає, тільки треба мати дуже сильну віру, молитися і вірити, що Бог зцілить і допоможе.